двадцяте січня. Сьогодні за церковним календарем християни святкують Івана Предтечі, Хрестителя. У народі говорять, прийшов Іван Предтеча та й забрав свята на плечі. Після Івана Предтечі хто не робить, того б'ють у плечі. Цим днем закінчувалися зимові свята. тисяча шістсот шістдесят першого року у Львові засновано університет імені Казимира, нині Львівський університет імені Івана Франка. Львівський національний університет імені Івана Франка – один з найстаріших у Східній Європі та Україні університет. Вважається найпрестижнішим університетом України. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Франклін Делано Рузвельт удруге приніс присягу як президент Сполучених Штатів Америки. Церемонія інавгурації вперше відбулася двадцятого січня замість четвертого березня у зв'язку з прийнятою двадцятою поправкою до Конституції. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Лондоні з'явилися перші поліцейські з радарами для визначення порушників швидкості руху на дорогах. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року тридцять п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки став демократ Джон Кеннеді, наймолодший серед своїх попередників і перший католик на цьому посту. Інавгураційній промові Кеннеді писав: «Питайте, не що країна може зробити для вас, а що ви зможете зробити для країни». У дві тисячі шостому році в Темзі, майже біля стін англійського парламенту, був виявлений кит, який заплив туди під час припливу. Він викликав бурхливий захват у людей щораз, коли випускав фонтан води, з'являючись на поверхні. На жаль, зусилля рятувальників не врятували тварину. Кит не витримав усіх випробувань і помер. Цей день варто залишити в пам'яті як день, коли кит приніс радість людям. Сьогодні народилися. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році народився Євген Маланюк, поет та громадський діяч. Збірки поезії та есе були видані у багатьох містах Європи й Америки. Зокрема, поезія «Стилет і стилус» – Польща, «Гербарій» – Гамбург, «Земля й залізо» – Париж, «Перстень Полікрата» – Львів, «Влада» – Філадельфія та «Остання весна» – Нью-Йорк. Ідея утвердження державності України – центральна ідея поетичного Євгена Маланюка. тисяча дев'ятсот двадцятого року народився Федеріко Фелліні, видатний італійський кінорежисер, відомий за фільмами «Солодке життя», «Дорога», «Казанова Фелліні». У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вийшла драма «Місто жінок», божевілля, але яке відверте і наповнене особистими переживаннями, відчуттями, образами і метафорами.
тисяча дев'ятсот сорок шостого року народився Девід Кіт Лінч, американський кінорежисер, музикант і часом актор. Фільми Лінча вирізняються елементами сюрреалізму, атмосферою кошмару і марень, дивними і відразливими образами і оригінальною музикою. Більшість його робіт досліджує темну сторону життя маленьких міст Сполучених Штатів Америки. Через його своєрідний стиль та акцент на американській психіці продюсер Мел Брукс якось назвав Лінча Джиммі Стюарт з Марсу. Не забудьте сьогодні привітати Івана.